Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами у студії знаходиться речник Головного управління ДСНС України в Харківській області пан Євген Василенко. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у місті та області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Інформація про основні надзвичайні події та пожежі, що сталися з 25 вересня станом на ранок 2 жовтня. Виїздів за сигналом тривога, які здійснили підрозділи Харківського гарнізону ДСНС, сталося 259. З них на ліквідацію пожеж 211, 20 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Виїзди для допомоги населенню, ліквідація наслідків ДТП та перевірки місць влучання в результаті ворожих обстрілів 31 виїзд, інші залучення 17, пожежі в екосистемах 152. За цей час було врятовано та евакуйовано 10 осіб, загинуло 2 особи на пожежах, травмовано не було. Сапери ДСНС виїздили 229 разів. Було розміновано 840 вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС, а це 34 піротехнічних розрахунки, 164 сапери та 69 одиниць піротехнічної техніки. Саперами було обстежено 3657 гектарів території, це починаючи з початку ведення бойових дій, обстежено 2647 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 78 977 вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося 4 підриви на вибухонебезпечних предметах. В результаті одна цивільна особа загинула і одна особа зазнала травм. 25 вересня стався випадок підриву сільськогосподарської техніки. Подія сталася у полі поблизу села Андріївка Ізюмського району. Комбайн «Нью Холланд» наїхав попередньо на протитанкову міну ТМ-62. В даному випадку постраждалих не було. Внаслідок вибуху в комбайні сталася пожежа, яка була ліквідована аграріями до прибуття рятувальних підрозділів. 30 вересня вночі стало відомо про нещасний випадок, що стався в Харкові. Внаслідок на вулиці чоловік підірвався на невстановленому вибухонебезпечному предметі. Попередньо це граната, в результаті чого він загинув на місці.
1 жовтня стався підрив комбайну попередньо на протитанковій міні під час проведення польових робіт поблизу села Донець Слобожанської громади Чугуївського району. Внаслідок вибуху комбайн загорівся, до того ж загорілися залишки кукурузи та пожнивні залишки на площі пів гектара. Пожежу було оперативно ліквідовано силами ДСНС. І також цього тижня надійшло повідомлення про те, що 51-річний чоловік у лісі поблизу села Оскіл в Ізюмському районі підірвався на протипіхотній міні. Попередня міна «Пелюстка». Подія сталася ще 29 вересня. Звернувся чоловік до медзакладу ввечері 30 вересня, після чого стало відомо і підрозділам ДСНС про даний факт нещасного випадку. Він зараз знаходиться у лікарні, його стан середньої тяжкості. Виїзди та пожежі пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося 20. 25 вересня в місті Вовчанську в результаті обстрілу зайнявся дах приватного житлового будинку, горів на площі 20 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені господарчі споруди, два автомобілі та два мотоцикли. Жертв та постраждалих не було. Цього ж дня в селі Велика Шапківка Куп'янського району горів сухостій на відкритій території, загальна площа 4 гектари. 26 вересня ворог спричинив 4 пожежі, 3 з яких були це пожежі в природних екосистемах. Так, рятувальники та вогнеборці лісового господарства ліквідували пожежу, що сталося в хвойному лісі. Там горіла хвойна підстилка на площі 5 тисяч квадратних метрів. Подія сталася неподалік селища Борова Ізюмського району. Цього ж дня вогнеборці Куп'янська та Дворічної гасили пожежу на відкритій території. Горів сухостій на площі 1000 квадратних метрів. У селі Весела Липецької громади також горіла суха трава на площі 2 гектара. 27 вересня село Мала Шапківка Куп'янського району. На околиці також горів сухостій на відкритій місцевості, площа 3 гектара. Крім того, вогнем була пошкоджена господарча споруда, площа пожежі в ній склала близько 60 квадратних метрів. 28 вересня ворог продовжував обстрілювати Куп'янщину. Сталося дві пожежі у селі Кіндрашівка.
Горів сухостій на відкритій місцевості на площі 3 гектара. Рятувальники запобігли поширення полум'ю на приватний сектор, а також у селі Кутьківка Дворічанської громади горіла хвойна підстилка у лісі на площі 4 гектари. 29 вересня ворог продовжував обстрілювати Куп'янський та Чугуївський райони, спричинивши три пожежі. В селі Кучерівка Петропавлівської громади горів приватний будинок, господарча споруда, автомобіль та мотоцикл. Загальна площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Крім того, навпроти приватного житлового сектору горів сухостій на площі 1 гектару. У місті Вовчанськ горів сінник на території приватного домоволодіння. Також вибухом були знищені два легкових автомобіля, пошкоджено житловий будинок, площа пожежі склала 15 квадратних метрів. В селі Кіндрашівка Куп'янського району на околиці села на відкритій місцевості горіла трава на площі 3 гектара. Дана пожежа також була спричинена ворожими обстрілами. 30 вересня село Кіндрашівка Куп'янського району знов-таки пожежа сталася в результаті обстрілів, загорілася суха трава на площі 2 гектарів. Цього ж дня в селищі Казача Лопань також загорілась на відкритій місцевості сухостій на площі 10 квадратних метрів і подібним чином горіла суха трава у селі Глушківка Куп'янського району на площі 500 квадратних метрів. Вночі 1 жовтня ворог завдав ракетних обстрілів по місту Харкову. В результаті влучання ракет сталася пожежа у Холодногірському районі, яку рятувальники оперативно ліквідували, жертв та постраждалих не було. Далі протягом дня на Харківщині було зафіксовано ще три пожежі, спричинені ворожими обстрілами. На території покинутого аграрного підприємства в селищі Борова Ізюмського району сталася пожежа в складській будівлі. Площа пожежі складала близько 1800 квадратних метрів. Горіли дерев'яні конструкції даху та самих конструкцій складської будівлі. Покинутої складської будівлі пожежу було оперативно ліквідовано. Також ворог спричинив пожежу у місті Вовчанськ. Площа пожежі складала 2 гектара, горіла суха трава. І у селищі Куп'янськ-Вузлова пожежі сталися на території двох сусідніх приватних житлових будинків. Горіла господарча споруда і житловий будинок на загальній площі 140 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було.
І вночі 2 жовтня рятувальники селища Борова виїжджали до села Підлиман. Там на території приватного сектору горіли житловий будинок, два гаражі, літня кухня. Загальна площа пожежі склала 800 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 25 вересня село Донець. Через небережність під час паління 70-річний чоловік загинув на пожежі. Горів житловий будинок барачного типу. До місця події були залучені рятувальники 42-ї, 23-ї, 15-ї пожежно-рятувальних частин та місцевої пожежної команди. Площа пожежі складала 80 квадратних метрів. Завдяки оперативному втручанню вдалося запобігти розповсюдження полум'я на інші квартири барачного будинку. 27 вересня сталася пожежа у полі неподалік села Велика Рогозянка Золочівської громади Богодухівського району. Під час руху горів трактор Джон Дір, попередня причина – технічна несправність. 29 вересня на пожежі, що виникла в результаті необережного поводження з вогнем, загинув 44-річний чоловік. Подія трапилась у селі Тернова Новопокровської громади Чугуївського району. Площа пожежі складала всього лише 1 квадратний метр, але призвела до трагічних наслідків. І сьогодні вночі о 23:15 на привокзальній площі Холодногірського району міста Харкова надійшло повідомлення про пожежу в торгівельних павільйонах. До місця події було направлено 4 відділення служби порятунку з Холодногірського району. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що горить відразу 5 торговельних павільйони, які впритул розміщені до адміністративної будівлі Укрпошти. Рятувальники запобігли поширенню полум'я на інші торгівельні павільйони, а також на саму цю адміністративну будівлю. Вона була лише частково пошкоджена. Загальна площа пожежі склала 70 квадратних метрів. На місці події працювало 4 одиниці техніки, 16 чоловік особового складу ДСНС. В 0:55 пожежу було ліквідовано. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюється. Жертв та постраждалих не було. За минулий тиждень сталося 152 пожежі в природних екосистемах. Це майже вдвічі більше, ніж минулого тижня. Тому ми ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про Те, що самовільне спалювання сухостою, листя, сухої трави, це все поза законом. Мінімальна відповідальність, адміністративна відповідальність за випалювання сухостою складає 3060 гривень. Максимальна відповідальність – це кримінальне провадження, якщо дані факти призвели до значної пошкодження матеріальних, призвели до значних матеріальних збитків, пошкодження людського майна, а також до травмування та загибелі людей. Тому ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки при поводженні з відкритим вогнем. У разі виникнення будь-якої пожежі негайно телефонувати за номером 101, 100 або 112. Також хочемо ще наголосити на тому, що випалювання сухостою на деокупованій території може призвести до детонації вибухонебезпечних предметів, які ще залишились у траві. Це може нанести травмування та загибель людей, які знаходяться поруч, а також може травмувати рятувальників, які виїздять для гасіння даних пожеж. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до запитань.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив». Чи не стикались ви з випадками, коли сільхозвиробники чи фермери спеціально випалюють поля для того, щоб ці вибухи стались і таким чином було розмінування?
Безпосередньо до нас таких випадків не надходили, але вони можливі.
Дякуємо, колеги. Ще питання? Є питання, так, секунду.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Скажіть, будь ласка, про пожежі, спричинені обстрілами. Як змінилася їхня кількість і складність у порівнянні з минулим тижнем? Якщо змінилося, то чому?
За минулий тиждень їх сталося 20, позаминулий тиждень їх також сталося 20. Пожежі виникають в тих же самих напрямках. Це Куп'янський напрямок, Вовчанський, Харківський район. І зараз більше викликів надходять в Ізюмському напрямку, саме неподалік селища Борова та безпосередньо в самому селищі Борова. Більше сталося пожеж на території природних екосистем. Це пов'язано з тим, що ворог інтенсивно завдає ударів як по лісовим насадженням, так і по приватному сектору, а також по відкритій території неподалік приватного сектора. Через те, що наразі вже така глибока осінь і сухостій, пожежонебезпечний період, і сухостій знаходиться навколо приватних житлових будинків. Це сприяє виникненню цих пожеж, а також поширенню. Але рятувальники оперативно виїздять на ці пожежі, оперативно їх ліквідовують, і основне їх завдання – запобігти поширенню полум'я на приватний сектор.
І друге питання щодо випадків, коли підриваються люди. Скажіть, скільки випадків трапилося за вересень і скільки людей дістали травм під час підривів на полях? Яка це частина від усіх підривів?
Загалом з початку війни сталося близько 230 підривів, 41 людина загинула. За вересень безпосередньо, це я вам озвучив цифру загалом підривів, безпосередньо за вересень на полях сталося 7 підривів, відповідно 7 одиниць сільськогосподарської техніки було пошкоджено частково або повністю знищено, 4 людини постраждало, загиблих не було.
А за вересень взагалі підривів скільки?
За вересень підривів було порядка 10.
Дякую.
Дякуємо. Ще невелике уточнення від наших колег. Пане Євгене, з приводу пожежі, яка сталася на Привокзальній площі, чи можемо говорити про причину виникнення пожежі?
Поки що розглядаються дві версії – це занесення відкритого джерела вогню та небережне поводження з вогнем. Але на місці ще працюють фахівці, як правоохоронних органів, так і ДСНС, і встановлюють безпосередньо саму причину виникнення цієї пожежі.
Дуже дякуємо за докладне викладення фактів. Нагадаю, що з нами в студії був пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.